Немає у світі перешкоди, яка завадить українцям бути вільним та щасливим народом. Ми стоїмо до кінця, тому жоден ворог не в змозі нас здолати. Кременчуцькі новини в ефірі. Вітаю вас! Ми розкажемо, чим запам'ятався сьогоднішній день. Кожен може зробити внесок у нашу спільну перемогу над ворогом. 80-річний кременчужанин Михайло Балобанов передав власний автомобіль для українських військових. Про щирість та справжній патріотизм дивіться далі.
Кременчужанин Михайло Балобанов – поважний пенсіонер. Йому вже 80 років. Він народився, коли у розпалі була Друга світова війна і, звичайно, не очікував, що вже у поважному віці війна знову прийде на його землю. Чоловік не залишився стояти осторонь і зробив свій внесок у перемогу України. Дідусь подарував українським військовим власну Таврію і впевнений, його ластівка стане в нагоді нашим захисникам.
Я решил передать машину волонтерам для победы Украины над Россией. Какую-то пользу она принесет.
На прощання Михайло Микитович сів за кермо своєї автівки, і чоловік ні про що не жалкує. Як і всі українці, він хоче перемоги над рашистами і готовий віддати останнє заради цього.
Она с 91-го года, она стара, ей больше 30 лет. Но состояние у нее нормальное. 94 тысячи километров вот проехала.
Військові автомобіль прийняли та щиро подякували дідусю за допомогу. Міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, що вчинок Михайла Микитовича має слугувати прикладом. І з такими людьми перемога обов'язково буде за нами.
Щиро дякую вам від усієї громади міста Кременчука за допомогу, за підтримку Збройних сил, територіальної оборони міста Кременчука, наших хлопців. Дякую щиро, ще раз.
Дякую вам.
Дякую.
А ще подяку від міського голови отримав відомий кременчуцький волонтер Роман Петричук. Впевнені, з такими людьми ми не просто вистоїмо, а обов'язково переможемо рашистську навалу і українці повернуться до мирного життя на своїй землі. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Містичний Кременчук повертається. Сьогодні, після тривалої перерви, у міській публічній бібліотеці відбулася зустріч з циклу «Цікаві історії запасників музею». Про що цього разу розповідала директорка краєзнавчого музею Алла Гайшинська, дізнайтеся далі. Легенди Кременчука оповиті містичними та загадковими місцями і персонажами, які захоплюють дух. Після довготривалої вимушеної перерви у міській публічній бібліотеці знову розпочалися зустрічі з циклу «Цікаві історії запасників музею». Директорка краєзнавчого музею Алла Гайшинська сьогодні розповіла кременчужанам про міфічних жінок – Мавку Маруську та русалку Ганну.
Коли ми розповідаємо людям казку, але добру, Цікаву, пов'язану з місцевістю. І все-таки ми не будемо забувати історію, те, в що вірили наші предки. От вони в це вірили. Вони тут жили, вони тут працювали, вони будували наше прекрасне місто, і ми його не дамо зруйнувати. Ну, вони в це вірили. Давайте ми спробуємо повірити, здогадатися.
Послухати про міфологію Кременчука завітало багато людей. Більшість уже бувала на таких заходах, і вони з нетерпінням чекали на їхнє повернення. Історії, які вони дізнаються тут, щоразу приємно дивують.
Я корінна кременчужанка, от, і мені деякі події не було відомо про місточок, то я не знала цього. Ми ще раз прийдемо і будемо з цікавістю слухати її розповідь.
Пані Анжеліка – корінна харків'янка. Жінка багато знає про історію власного міста і сьогодні з задоволенням поринула у світ містичного Кременчука.
Сьогодні я проходила повз бібліотеки і почула, що тут буде ось така чудова зустріч. Я прийшла, я у захваті. Я у захваті про те, що я впізнала про місто Кременчук, про його історію, про його таємниці.
Містичний Кременчук знайомить слухачів не просто з казками, а дійсно зі світоглядом наших предків. Юрій Павлович вважає, що ці зустрічі дуже важливі та захоплюючі.
Там набережная, это вот это историческое, вот это очень совпадает это все. И я жил в Прибалтике, там тоже некоторые вещи ценят эти люди. Я даю должное, что мы это сохраняем. Ну и очень хорошее впечатление о городе нашем такое.
Цикл зустрічі триватиме і надалі. У Алли Гайшинської в запасі ще багато цікавих та унікальних історій про Кременчук та його мешканців.
Щодо містики, я думаю, що ще на одну зустріч вистачить. У мене дуже багато згадок таких. Це не лише містика, а й просто міські легенди, міські розповіді. І я, звичайно, із задоволенням буду цим ділитися.
Про наступну зустріч ви можете дізнатися на сторінці міської публічної бібліотеки у соцмережі Facebook. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Традиційно на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувся молебень. Кременчужани та представники різних конфесій знову звернулися до Бога з проханням про мирне життя та перемогу над злом. Більше 20 тижнів кременчужани збираються на священному місці на площі Перемоги, аби звернутися до Бога з молитвою та проханням про мир та перемогу українського народу. Священнослужителі та парафіяни різних конфесій з вірою у серці благають захистити наш народ від російської навали.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, Примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну.
Про милість Божу, щедроти та спокій для українського народу сьогодні просили всі віряни.
Прости нам провини наші та не згадай беззаконь і неправд наших. Не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, щоби закінчилася війна. Повстань на допомогу нам.
До Сина Божого Ісуса Христа звернулися і попросили наснаги нашому народові та воїнам нашим.
Даруй спокій в серця нашим захисникам, кожному з нас. В цей лихий час війни помнож покладання надії на Твою любов, збуди в нашому народі прагнення до Твоїх вічних цінностей, здатними творити Твою правду і Твою волю.
Станіслав Мар'янович бачив жахи війни і не хоче, аби українці знову це відчули, тому і звертається до Всевишнього у спільній молитві про мир.
Обращаемся, чтобы помог нам в войну, чтобы война прекратилась. Я встречал, я в 14 лет был участником войны, в КПК, связной был. Я знаю, что такое кровь, что такое смерть.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Чемпіонат України першої ліги з футболу триває. Сьогодні команда «Кремінь» вперше зустріла свого супротивника вдома. На стадіоні «Кремінь-Арена» кременчуцькі футболісти зустрілися з командою «Гірник Спорт» та вразили всіх своїми відпрацьованими навичками. Про гру та з яким рахунком вона закінчилась у наступному матеріалі.
У четвертому турі чемпіонату України першої ліги з футболу кременчуцькі спортсмени вперше зустріли супротивника вдома. На стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва на футбольному полі зустрілись команди «Кремінь» та «Гірник Спорт». У зв'язку із воєнними діями в Україні матч відбувся без болівальників. Та це не завадило кременчуцьким футболістам показати гідну гру.
Дякувати Збройним силам України, що вони боронять нашу країну, дають нам жити, дають нам працювати. За це їм велике дякую. Що касається гри, сьогодні грали дві команди з молодими гравцями. Жаль, що не було наших болівальників. Ну, я думаю, що вони дивилися трансляцію, от, і болівали за екраном.
У першому таймі обидві команди завзято боролися, демонструючи відпрацьовані навички. Ближче до кінця першої половини гри команді «Кремінь» вдалося забити у ворота супротивника три голи. На перерву команди пішли із рахунком 3-0.
В першому таймі За одну хвилину ми пропустили цих два голи і програли гру, і вже розсипались, вже команди вже не було.
У другому таймі кременчуцька команда не полишала свого прагнення до перемоги. Саме тому продовжувала тиснути на супротивника та радувати онлайн-вболівальників новими голами. Кременчужани ще чотири рази поцілили у ворота Гірника. Гра закінчилась із рахунком 7-0 на користь команди «Кремінь». Головний тренер команди «Гірник Спорт» Ігор Жабченко порівняв сьогоднішню гру кременчуцьких футболістів із легендарною англійською командою «Манчестер Сіті».
Дуже соромно, всю відповідальність за цю гру беремо на себе. Не донесли те, що треба було робити на футбольному полі. Сьогодні була одна команда, це Кремінь. Динамо Київ на кубок, коли приїжджали, то ми 6 пропускали, так. Ну, сьогодні нас переїхав не Динамо Київ, а Манчестер Сіті, напевно.
Головний тренер команди «Кремінь» Роман Локтіонов запевнив, все, що запланували, гравці реалізували на високому рівні.
Буває так, що одна команда грає, а друга не грає. У нас сьогодні все вийшло. Все, що ми запланували, ми знали, які слабкі сторони, ми через це і виходили. От, і реалізація. Реалізація саме головне, тому що все, що ми робимо в підготовці в третю частину поля, от, там вже треба реалізовувати. Були моменти, ми їх забили. Ми на цьому не зупиняємось, ми працюємо далі.
Наступна гра Кременя з ФК «Полтава» вже 24 вересня. Тож бажаємо кременчуцьким футболістам успіху у п'ятому турі чемпіонату України. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Віками Україна бореться за своє мирне існування. Український народ заповзято захищає рідний дім, адже іншого в нас немає. Збройні сили, волонтери та звичайні українці рішуче йдуть разом до перемоги з гаслом «Слава Україні!».